У Харкові на базі 218-го об'єднаного центру забезпечення Збройних сил України відбулася передача мобільного лазне-прального комплексу 53-й ОМБр, яка виконує бойові завдання в зоні АТО. Новий комплекс, виготовлений Крюківським вагонобудівним заводом, відповідає сучасним гігієнічним і санітарним нормам та дозволяє військовослужбовцям на передовій випрати, висушити, попрасувати одяг та помитися.
Стараемся ближе делать к европейскому стандарту, чтобы военные чувствовали на передке себя как дома. Тут все предусмотрено. Даже есть утюг, можно и погладиться. Также для персонала, который обслуживает эти бани, есть места для отдыха. Ну, то есть все сделано цивильно, красиво, культурно.
Основні переваги даної розробки – мобільність, можливість автономного використання на великих відстанях, на власних запасах води, за будь-яких погодних умов та в будь-яку пору року. Комплекс обладнано дизельними генераторами загальною потужністю майже 40 кВт, пральними, сушильними машинами та баками ємкістю 4 тонни. Це дозволяє за годину одночасно вимитись сотні осіб, випрати і висушити від 12 до 25 кг одягу.
Ми дякуємо всій бригадою за цей комплекс тих людей, які приймали участь в розробці, в изготовлении його. Ну, всем большое спасибо, что вот вы заботитесь, как бы не забываете про військовослужбовців и помогаете им, как вы можете.
Це вже восьмий лазнево-пральний комплекс, переданий для потреб Збройних сил. Практика показує їхні значні можливості та високу ефективність у санітарно-гігієнічному обслуговуванні особового складу. Тож такі лазні пральні надходитимуть до війська і надалі. Віталій Саранцев, Яна Садоніченко, Військове телебачення.